Питання бюджетування і питання, саме головне, і витрат бюджетних коштів. Ми всі з вами добре знаємо, що два аспекти – це дуже активна робота і велика робота щодо наповнення наших бюджетів. Вона теж непроста, особливо в умовах військового стану, воєнного часу нашого. І так як наші підприємці і бізнес, і аграрії намагаються функціонувати в цих умовах, мабуть, жодна країна в таких умовах економіку не піднімала і не вела. І звісним чином ви добре знаєте, що раціональне і відповідальне відношення до використання бюджетних коштів – це, звісно, одна із акцентів, один із акцентів нашої уваги на всіх рівнях, особливо що стосується наших територіальних громад, що стосується підприємств, організацій, де, які мають відношення до витрат бюджетних коштів. Тобто, як складно вони у нас з'являються, ми дуже-дуже велику увагу приділяємо і акцентуємо на те, як вони пріоритетно використовуються. Звісним чином, пріоритети в нас теж чітко зорієнтовані, це як на рівні держави, так і в нас безпосередньо на Черкащині. Ну, спершу ми про бюджетні ресурси. У нас за ці дев'ять місяців цього року по області до бюджетів у всіх, всіх рівнях, рівнів надійшло близько двадцяти одного мільярда гривень, що загалом десь приблизно на тридцять чотири відсотки більше, ніж минулого року. Звісно, коли ми планували свої бюджети, ми вже орієнтувалися на якісь додаткові надходження, додаткові збільшення. І, звісним чином, ми орієнтувалися, що надходження мають бути більші, ми маємо працювати ще краще для того, щоб підтримувати, в першу чергу, наші Збройні сили і утримувати громади, які сьогодні в тому числі поповнились великою кількістю і внутрішньо переміщених осіб. До державного бюджету, зокрема, зібрано майже дев'ять з половиною мільярдів гривень. Приріст надходжень тут в середньому дещо менший, ніж загальний, але він значний, це двадцять дев'ять відсотків. До місцевих бюджетів області, тобто місцеві бюджети, це ми говоримо про наші громади, понад одинадцять з половиною мільярдів гривень надходжень, це на тридцять дев'ять відсотків практично більше, ніж в минулому році. Джерела надходжень, звісним чином, це переважно, як відомо при бюджетуванні, це надходження від податку на доходи фізичних осіб, тому що у нас збільшились і фізичні особи підприємці, кількість, середня статистика говорить по всій Україні, що ми маємо такі успішні речі, як поява нових фізичних осіб-підприємців. І це, звичайно, приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків це П Д Ф О від військових, про це теж на слуху воно, як правило, у нас є. Це з загальної Суми практично два і вісім мільярда гривень. Також ми намагалися і працювали дуже плідно з громадами щодо збільшення надходжень саме податку за землю. Питання, яке стосується, хто платив раніше дуже, дуже мало. Ми попрацювали із орендаторами, ми попрацювали з територіальними громадами, які не звертали на це увагу. Тобто цей елемент. Ну і акцизний податок у нас теж загальна тенденція до збільшення очевидна. Затверджені показники доходів, які були затверджені нашою обласною радою в рамках нашого бюджету, вони передбачали збільшення по відношенню до двадцять другого року. І саме по лінії місцевих бюджетів практично виконані на сто три відсотки. Якщо говорити безпосередньо про обласний бюджет, то до загального фонду за ці дев'ять місяців цього року у нас надійшло понад одну ціла шість десятих мільярда гривень. Це на сорок відсотків вище, ніж у двадцять другому році. Але статистично, по відношенню до того, що ми планували разом з нашою обласною радою, тобто задачі, які перед нами стояли щодо наповнення, у нас збільшення на сто дев'ять відсотків. Тобто, получається, умовно кажучи, ми перевершили наші планові показники, не дивлячись на те, що ми закладали ці надходження. Ну і звісно, що стосується витрат. Близько сімдесят відсотків коштів будь-якого бюджету і будь-якої країни, точно так же і черкащан, сімдесят відсотків місцевих бюджетів спрямовуються на забезпечення діяльності установ і закладів бюджетної сфери. Бюджетної сфери. Бюджетна сфера, сюди ми відносимо всі наші соціальні заклади, сюди медичні заклади, освітяни і, звичайно, житлово-комунальний господарство, житлово-комунальний комплекс. Це витрати на утримання всіх наших закладів обласних, на електроенергію, на тепло, на воду, на різного роду оренди, в тому числі частково і що стосується заробітних плат. Це якби від цього залежить своєчасна виплата працівникам бюджетної сфери заробітних плат, розрахунки за електроносії, за комунальні послуги, інші витрати, які пов'язані з комунальними закладами. Тому що це, на це йде значна частина, як я сказав, нашого місцевого бюджету. Окрім того, саме в місцевих бюджетах області передбачені кошти на такі пріоритетні напрями. Мається на увазі бюджетні кошти і наших територіальних громад, і обласного бюджету. Це на оборонні цілі. У нас було передбачено відповідно до наших планів нашого бюджетного цього року близько сімсот вісімдесят мільйонів гривень, і ми станом на сьогодні приблизно близько п'ятсот сімдесят використали за цим напрямом.
Це облаштування укриттів, якщо би брати цей дуже такий значний показник, на який ми всі сьогодні звертаємо увагу з точки зору нашої безпеки і убезпечення нашого населення. Ми передбачали на це за всіма видами бюджетів місцевих по територіальних громадах і обласному бюджеті близько чотирьохсот тридцяти мільйонів, використано практично сто шістдесят мільйонів гривень. Це значний ресурс, який спрямований саме з пріоритизацією наших видатків на соціальний захист військовослужбовців, ветеранів, членів їх сімей. Планується до кінця року використати сто вісімдесят п'ять мільйонів, станом на зараз ми використали сто два мільйони. Це потреби внутрішньо переміщених осіб, на які ми орієнтувалися, коли е, говорили про непростий двадцять другий рік і закладали е, певні витрати, тому що навантаження, очевидно, на бюджет збільшилось на двадцять третій рік. Щодо потреб внутрішньо переміщених осіб, нам, нами передбачено було близько ста дев'ятнадцяти мільйонів гривень в бюджеті, і станом на сьогодні за цим напрямом у нас використано трошки більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Це відбудова і підтримка деокупованих громад. Ви знаєте, що ми в певному сенсі, як активні учасники стратегії, національної стратегії «Пліч-опліч» щодо підтримки нашої Херсонщини, щодо підтримки інших територіальних громад, які досить часто до нас звертаються за підтримкою, за допомогою. Ми передбачали тридцять чотири мільйони гривень. І станом на сьогодні у нас надано на рівні субвенції або матеріально-технічними ресурсами, які закупалися в нас тут, на, на, на суму близько двадцяти двох мільйонів гривень. Ну і це значний, значний акцент на підтримку нашої медицини, наших медичних закладів. Ми саме на поліпшення матеріально-технічної бази медичних закладів області, саме для підвищення якості надання медичних послуг для наших громадян, для хлопців наших, які е, мають, як кажуть, погони, і е, для внутрішньо переміщених осіб ми передбачали трошки більше вісімсот шістдесят мільйонів гривень, і станом на сьогодні у нас використано чотириста сорок два мільйони гривень, в тому числі саме в обласному бюджеті, тобто за рішеннями, за нашими клопотаннями, за рішеннями обласної ради, у нас було сплановано двісті дев'яносто мільйонів, наразі використано сто п'ятнадцять мільйонів по рівні обласного нашого бюджету. Це якщо, умовно кажучи, без деталізації і розкриття деталей за напрямом нашої медицини.
Ну і до того питання, на яке я акцентувався спочатку. Бюджетні кошти – це, звісно, завжди відповідальність. І я думаю, що про це всі мають пам'ятати, всі розпорядники коштів всіх рівнів, починаючи і від державного бюджету, обласного, місцевих, і будь-які розпорядники коштів, в першу чергу, теж комунальні заклади, які є замовниками тих чи інших послуг. Бюджетна політика кожної громади має формуватися за відповідними принципами, які ми неодноразово підкреслювали, які, я переконаний, і ви намагаєтесь нести серед громад. Це виважене відповідальне використання бюджетних коштів, це раціональне використання цих коштів, це жодних подвійних стандартів відносно маніпуляцій і що стосується бюджетних коштів, і нульова толерантність, звісно, до зловживання ресурсами і матеріальними засобами. Цього завжди вимагає суспільство, і особливо це стосується нашого воєнного стану, коли кожна копійка в нашій державі, кожна гривна має бути спрямована на занадто раціонально для того, щоб ми були ефективними як в тилу, так і напередку. Ми маємо цілу низку наших правоохоронних органів, які мають відповідні завдання, контролюючих органів, які мають завдання виявляти таких порушників і сприяти тому, щоб винні несли відповідну відповідальність за скоєне. Для посилення цього напряму і саме для ефективної комунікації, комунікації перш за все і між громадами, і між виконавцями, комунікації між суспільством, між владою і суспільством, ми створюємо при обласній військовій адміністрації робочу групу, яка буде умовно називатися, вона в назві має говорити про те, яка вона, це прозорість і підзвітність. До її складу також передбачено ввійдуть представники теж всіх контролюючих правоохоронних органів. Це, це підрозділи, які мають відношення безпосередньо до контролю за використанням коштів, бюджетних коштів і ресурсів, представники Служби безпеки України, Національної поліції, Бюро економічної безпеки, представник має бути Національного антикорупційного бюро. Звісним чином, ця група саме буде перейматися, як і всі громадські організації, які переймаються прозорістю в сфері тендерів, тобто ми будемо реагувати в межах повноважень і моніторити на тендера. Ми будемо розглядати звернення про можливі правопорушення у цій сфері. І якщо в нас все буде вдало, ви будете час від часу бачити, як ми окремо взяті випадки будемо піднімати і розглядати. Для цього У нас, умовно кажучи, створені всі умови, у нас дуже чудові комунікації з медіа, у нас комунікації з громадськими організаціями. Я переконаний, що ми до цієї групи в обов'язковому порядку залучимо представників деяких громадських організацій, коли ми говоримо про е, е, систему контролю саме з їх боку, ми маємо в обов'язковому порядку до них і прислухатися, і радитися, особливо в тих, хто вже на цьому має досвід і хто може підсказати, як нам правильніше бути прозорими і підзвітними. Це буде дійсно, переконаний, нормальна системна робота саме на всіх рівнях. І всі наші мешканці, всі наші громади мають чітко знати і розуміти, куди витрачаються кошти, навіщо вони витрачаються, хто несе відповідальність за ці речі. А відповідні структури, які за це відповідають, вони мають бути під постійним нашим контролем. Тому ми будемо, як, як ця робоча група буде абсолютно мати право з зверненнями звертатися за додатковими перевірками фактів. І саме головне, що ми будемо активно дивитися на ті процеси, звісним чином, за нашою інформацією, протягом лише останнього року загалом по державі там було близько шести мільйонів тендерів. Тобто, коли ми говоримо про нас, про черкащан, ми маємо, окрім того, що це все проходить в системі Прозоро, ми маємо звертати увагу на е, такі критичні моменти, ключові моменти, їх вони у нас є. Це особливо ті кошти, які виділяються і по системі, е, точніше з фонду відновлення або з фонду ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. Ну і також ті кошти, які виділяються по лінії бюджетів всіх рівнів для виконання тих чи інших пріоритетних завдань.